Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Гармонія. Мене звати Оля. Щиро вдячна вам за добрі, чуйні, щирі коментарі, за ваші лайки. Отже, сьогодні, зараз вам скажу, сьогодні четвер, двадцять сьоме. Боже, бложу днями, це капець. двадцять сьоме липня. І ось я до вас у вівторок під'єднувалась, розповідала, що я підлучилася до спільного проєкту іграшки «Бум літо». Організатор цього спільного проєкту є Оксаночка Недошитко. І отже, я у вівторок ввечері після підключення, тоді я казала, приїхала з автошколи, після підключення я зв'язала дві цих задні нижні ножки і дві ручки. Вчора, середа, я так само поїхала в автошколу і вже сиділа на алейці, в'язала тільце, платячко ось таке. І ось так це все об'єднала вже ввечері. Я його вже ввечері об'єднала. І знаєте, минулий раз, вівторок, я дуже хотіла вам поставити, поставити відео, як я в'яжу перший раз в житті на алейці перед людьми. Так мені було дивно, ловила взгляди на собі. Але о, на другий день було мені вже легше. Но на алейці я в'язала тоді не зайчика, в'язала футболочку від Candy Yarn, по майстер-класу Candy Yarn. Я відео тут вже вам вставлю, ви подивитесь, як я в'язала на алейці, де ходить багато людей, там рядышком було таке кафешечка, там випічка всяка і е, ці лимонадики, столики стояли, люди сиділи. Ну, в общем, атмосфера була просто чудова. І для в'язання була атмосфера чудова, і для відпочинку. І отже, вчора я в'язала так само, сіла, поки я чекала свої години до автошколи, я сіла і в'язала. Сьогодні я знову поїхала в автошколу. Сьогодні, правда, було холодно, але я сиділа, в'язала вже, зайшла в кафешечку, купила лимонадику і так сиділа, в'язала. І я почала не з головки, а з вушок. Ось мої вушка.
Одне вийшло таке, а друге вийшло таке широковате. Ще й добре широковате. Ну, мені цього друге, воно більше мені сподобалося, що воно таке широке, і ще б його такого вив'язала би, і воно б тако звисало по зайки дуже круто би. Але суть не в тому, дівчатка. Це вся пряжа. У мене на голівку нема пряжі. І тут на вушко <laughs> навіть не вистачило друге пряжі. Тепер я не знаю, що робити. Завтра я пасу череду, і я нікуди не поїду, ні в яку автошколу. Ні в яку автошколу не поїду, бо я пасу череду. Хоча мені завтра треба було б їхати. Ой, вибачте, я тримаю одною рукою. Їхати на навчання, але у мене завтра череда. Я з дитиною, моїм синочком, з меншечким синочком, йому десять років. Завтра будемо цілий день пасти череду. Ну, нам хоч цей раз один день, вже не два дні, а один день пасти. Отже, не знаю. Тепер я е, хочу вас запитати. Підскажіть мені, будь ласочка, дівчаточка, милі мої хороші, е, підскажіть мені, як мені бути? Я так думаю, взяти, розпустити ці вуха і пустити на голівоньку. І то я не впевнена, що, ну, я думаю, на голівоньку повинно хватити, так як на вуха, якщо ось довго хватає, то на голівоньку повинно хватити. Пустити на голівоньку цю білу ниточку, щоб ось була голова вже біла. Ось тут такого візьмемо. Голова наша кругла біла, так, а вуха зробити ось такими цим сиренєвим. Дівчатка, підкажіть мені, будь ласочка, як мені бути в цій ситуації? От щоб я, ну, от щось не подумала я сьогодні, що мені не вистачить цієї пряжі, була би докупила б її сьогодні. Тому що я сьогодні ходила в магазин і я купляла пряжу. Я хочу розпочати ще одну іграшку, так як у нас звітик має бути, вроді би, субота-неділя. Ну, в неділю думала пускати звітик вже по готовій іграшці. І я вирішила, так, так я увлеклась цим спільним проектом, так мені цікаво стало іменно з цієї пряжі в'язати іграшки. Просто супер. Просто супер. І сам спільний проект суперовий. Я не думала, що я буду отримувати таке задоволення від в'язання іграшок. Ну, я в'язала в зиму іграшки, да, мені було цікаво, але я в'язала з акрилу, і вони якось такі у мене не сильно такі важнецькі виходили.
О, але було теж приємно. Ну, а це, це зайка, я дуже хотіла таку зайку зв'язати. Я скільки вже дивилася, дівчатка викладають е, зайки, от іменно такі зайки, м'ягесенькі, суперові, з такими великими вухами. І це я захотіла таку зв'язати. Но я не подумала, що мені не вистачить. Дівчатка, будь ласочка, підкажіть мені, як мені бути. Чи, чи можу я зробити вуха сиренєвими? Чи воно буде гарно так дивитися, щоб зайка, ця голова і ручки, ножки тако білі, а вуха сиренєві, так як під платячку. Ну, у мене є ще така пряжа, є голуба і є така сіровата така. Е, теж купила, бо мій малий захотів теж зв'язати такого зайку, і я для нього купила таку пряжу. Він там щось вчора почав. Ну, я ж не буду робити вуха сірими, чи голову і вуха сірими. Я навіть не знаю. Може, підкажіть, а може голову і вуха сірими зробити, а ніжки, ручки будуть білими. Я навіть і не знаю, дівчаточка, будь ласочка, скажіть мені, як мені правильно бути в цій ситуації. Ну, а тепер я ще хочу вам показати пряжу. Ось моя пряжа, яку я сьогодні купила. Це кортопу, кортопу, е, не знаю, я цього не можу прочитати. Я цього не можу, коротше, прочитати. сто грам дев'яносто п'ять метрів. Я ще... Це я купила, в общем, я вам і сто відсотків полі... поліестер. Да, сто відсотків поліестер. Це я купила, тут вона у вас така ярка, насправді вона чуть-чуть якби темніша. Це купила я пряжу на свинку. Отже, сьогодні зайка моя поки що відкладається. Я буду чекати ваших, вашої поради, що ви мені порадите. І завтра я розпочну вже дов'язувати зайку. А сьогодні поки що ось цієї пряжі я починаю в'язати свинку. Ось так. Отже, бага, багаю, <laughs> чуєте, бажаю, ой Боже, <clears throat> бажаю всім рукоділочкам, всім феєчкам, всім е, дівчаточкам, майстриням е, успіху, натхнення, здоров'я і саме головне мирного неба. Е, Отже, ну, все, більш нічого не можу зараз щось в думку, нічого не йде, щось я так розстроїлася цим, цією пряжею, цими вухами і цією головою, що навіть нічого не можу вам сказати, нічого в голову не йде мені. Отже, дівчаточки, бажаю вам е, закінчення ваших іграшок, щоб ви поскоріше їх закінчили, і я могла полюбуватись і потішитись вашою красою і надихнутись. Пока-пока!
Я йому так казав.
Тебе підняти?
Трошки то туди, то до хати поїхав, тут лікарні взяти.